Дуже страшно, знаєте, розуміти те, що ми можемо зараз відбудувати, але це буде на якийсь проміжуток часу. Тому що кожного дня воно все летить і летить і летить. І цьому, на жаль, немає ні кінця, ні краю.
Це словами просто не передати. Оце відчуття, яке було, коли, коли на тебе все сиплеться, коли ти бачиш. Ну, думати вже нічого ти не встигаєш.
На городі, коли прибирав, знайшов такі осколки. Ну, це маленький, нема що дивитися, а це такий солідний.
Ми приїхали до Макарова через два тижні після масштабної ракетної атаки. В ніч проти двадцять п'ятого травня сюди прилетіли три ракети. Загинула одна людина, понад сорок приватних осель пошкоджено. Частину будинків зруйновано вщент. На вулицях місцеві досі ліквідовують наслідки обстрілу. Серед зруйнованих будинків у Макарівській громаді оселя родини Сич. Внаслідок ракетної атаки у їхньому будинку обвалився дах, потріскалися стіни та вибило вікна.
Такі у нас зараз умови. Тут була у нас кухня, тепер у нас кухня-студія стала. Тепер у нас вікно панорамне.
На момент удару Валентина Сич була вдома, встигла спуститися з другого поверху. Каже, що дітей тоді врятувала випадковість. Ночували в друзів, усі спальні саме на горі.
Просто гул, взрив і обвалюється все, і сиплеться на мене, і все. От. Ну, я вийшла з кімнати вже, вискочила, вийшла, не знаю я навіть, як, як сказати. Коли вийшла з-під накриття цього, на голову почали падати куски асфальту. То що, видно, взривною волною воно все піднялось в повітря. Ми на городі знаходили цілі глиби такі, що я їх підняти не могла, син витягував із грядки.
Будинок визнали таким, що не підлягає відновленню. Це третя найвища категорія руйнувань. Будівля стоїть лише завдяки даху, який тимчасово накрили, щоб не затікала вода. Та попри все, родина тримається і не залишає господарства.
Як воно далі все, я не знаю, тому що, слава Богу, стикаємося з цим перший раз, і дай Бог останній. Дуже страшно, знаєте, розуміти те, що ми можемо зараз відбудувати, але це буде на якийсь проміжуток часу. Тому що кожного дня воно все летить і летить і летить. І цьому, на жаль, немає ні кінця, ні краю.
За кілька будинків оселя Луценків. У момент атаки вся родина з двома дітьми була вдома.
Діти були тут з жінкою, спали. Я був в спальні, я думав, що я герой, <laughs> залишився в спальні, але це було хибне рішення. Спав я тут, і вікно вилетіло повністю посеред кімнати. Лежало це все. І я не знаю, по осколках я пробіг у ванну і почав збирати якісь речі, машинально збирати речі, щоб одягнути дітей.
Внаслідок атаки дах будинку з боку прильоту вщент розтрощений. Шифер зміщений або пробитий, тож покрівлю доведеться повністю демонтувати. Постраждали сімнадцять вікон, частину вибило, в інших поламалися замки. Родині доведеться міняти їх вдруге. Вперше це зробили ще у дві тисячі двадцять другому році. Бачимо, тут ви закрили це з того, що у вас було, чи ви хтось вам допоміг взяти, закрити цей?
Ми збіглися всі люди, які були,
Я бачу і скло також, так?
які, да, які тут жили, які вже пізніше чуть приїхали представники місцевої влади, представники фондів, Хансен, по-моєму, Карітас також були, вони повидавали брезенти, плівки, повидавали О С Б, але до того, як вони видали, ми вже закрили своїм тим, що було. Ми у батьків взяли листовий метал якийсь з сендвіча.
Максим Луценко говорить, після атаки двір допомогли прибрати десятки небайдужих людей. Офіційну експертизу довелося робити власним коштом, щоб не чекати три місяці. Залучили експерта зі списку, з яким працює місцева влада. Так простіше проходити процедуру компенсації.
Нанять експерта у нас вийшло, зараз вам скажу, десь порядка п'яти тисяч гривень. Це ми взяли дешевше, тому що до першого, до якого ми перезвонили, він сказав, це буде від п'яти до десяти. Цей зробив за п'ять, і е, він зробив не тільки нам, а ще й сусідам. Каже, я частину грошей, яка на транспорт, на транспортні послуги, каже, ми їх розіб'ємо між всіма сусідами, щоб вам було дешевше.
Нині родина Максима Луценка, як і багато інших у цьому селищі, чекає на компенсацію за програмою «Є відновлення». Коли саме надійде допомога, поки невідомо. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Макарова. Спеціально для «Media Poglyad».